Дивись.
Погана комунікація. Тому що це дуже просто все. Давайте об'єктивно дивитись на це. А, говорити все, що потрібно, от Сережа правильно сказав, що з точки зору розуміння війни ми вчимося. Ми вчимося під час війни деяким функціям. І державним, і конкретно управлінським, і конкретно війні. Дивіться, ми отримали на сьогоднішній день одну чудову річ. Я зараз сарказмом говорю. Ні-ні-ні, не обов'язково, я з повагою, да. А, ми отримали одну чудову річ, я зараз сарказмом говорю, про яку, наприклад, пан Залужний сказав в The Economist, і яку підтримав вчора пан Данілов. Що вони сказали? Що ніхто не розумів, що таке велика масштабна війна в двадцять першому сторіччі. Взагалі. І наші партнери не розуміли. І не розуміли, яку техніку нам потрібно давати, в якій кількості, в якій швидкості. Немає ні в кого відповідних знань. І, відповідно, держава Україна не могла б відразу з початку війни говорити, нам потрібно це, це, і воно буде так працювати. Сьогодні всі отримують досвід. І тому комунікація з точки зору суспільства і держави також формується зараз. Як комунікувати ті чи інші теми. Дивіться, дуже важливий момент. Чому як комунікувати? Тому що є така межа, да? Ми не можемо зайти глибоко в депресивні настрої. Ну, всі говорять, давайте реалістично говорити про війну. А що таке реалістично говорити про війну? Ну, тобто казати, що ми втрачаємо людей, і тоді знову ж таки питання, як ми мобілізуємо. Чи казати, наприклад, нам не вистачає грошей, і тоді всі скажуть, бізнес скаже, ну якщо нам не вистачає грошей, давайте переносити наші виробництва за кордон, тому що ми програємо цю війну. Ми вчимося сьогодні розуміти, де ця золота середина, що можна казати у цій війні, а що казати не треба. І це складно, повірте мені, складно. Я себе завжди ловлю на цьому. Можу я зайти глибоко в аналіз того, що я маю казати, чи не можу зайти? І я себе обмежую. Чому? Тому що ми можемо сприймати війну з урахуванням нашого суб'єктивного бачення, з на-, з, е, урахуванням нашого інтелекту. Суспільство на дев'яносто відсотків інакше сприймає. Воно сприймає війну через емоцію, через втрати, трагедії і так далі. І тому тут дуже і дуже складно зірватись можна в піке емоційної ями. І сьогодні, до речі, етап війни такий, коли депресивні настрої достатньо суттєво впливають на рішення не тільки в нас. Депресивні настрої на Заході, вони для мене дивні, вони впливають на швидкість і так достатньо повільної допомоги Україні, і фінансової, і військової, і всієї іншої. Я навіть про інше скажу. Дивіться, щодо мобілізації, пан Кирило правильно говорить. Мотивація. Люди ще не відчули, що в нас є держава.
Дуже юна демократія. тридцять років – це не той термін, коли ти відчуваєш, що твої діти будуть завжди тут. Ти думаєш, що можна буде десь знайти місце, де ти будеш знаходитись. І це впливає. Впливає на відчуття того, хто ти, що ти і так далі. Ну і крім того, двадцять перше сторіччя. Що таке двадцять перше сторіччя? Скажіть мені, будь ласка, у всіх які були мрії? Глобалізація, подорож, відкритий світ, кар'єри, ай ті-сфера, заробляти, нічні клуби, я не знаю, там, кіно, Ібіца, ну не наша одеська, а Ібіца, Ібіца, коротше, і так далі. От такі мрії. І тут тобі говорять, що треба піти сидіти в окопі. чотирнадцятий е, ремарк на Західному фронті без перемін, без змін. Ти будеш шокований. Емоційно ти не готовий з двадцять першого сторіччя повернутися назад в двадцяте, на початок навіть двадцятого. Не готовий. І, і, і з'ясувалось, знову ж таки, я вже закінчу, і з'ясувалось, що всі красиві слова про суперпатріотизм – це красиві слова. Ну, круто вийти і сказати «я українець». А з'ясувалось, що я українець – це відповідна ціна, яку треба заплатити. І все це, оце все, недокомуніковане. Тому, тому що ми так само починаємо це відпрацьовувати, розуміти, вчитись, і держава вчиться, і комунікація міняється.